Наркоманія дітей – це про що? Це залежність і сутність. Всі залежності, наркоманія, алкоголізм – це насправді коли людина входить в цю низьку енергію, тобто в астралі з'являється певна сутність велика, вона стає більша, ніж ця людина, вона їсть її астральну енергію і повністю керує цією людиною. І людина не може позбутися цієї астральної сутності до тих пір, поки вона сама не прийде до певної еволюції, поки вона сама, ну це дуже важко. Ви знаєте, що дуже багато людей, скільки би вони там не пробували закодувати, лікувати, це безполезно, це може бути тимчасово, тому що сутність далі проявиться. Тобто, ну, це такий постійний процес до того моменту, поки душа не еволюціонує, не прийме Творця, не поговорить з ним сама від серця, і щоб її астральне тіло, її бажання має емоція стати більше, ніж та сутність. І коли це стається, людина може трансформувати любу абсолютно тоді залежність. Але це має статися от в неї особисто. Боротися вам з людиною, яка вживає, це безполезно, чесно вам скажу, тому що, ну, саме краще в якийсь момент, напевно, дати цій людині цей шлях пройти, от прям впасти, поки вона хоче відрізатись, і тоді вона швидше дойде. Коли людина взагалі, це стосується любих відносин, коли людина от прям конкретно не туди йде, та? І коли ми її там постійно бавимо, і то, і сьо, там, і не знаємо, як її врятувати, ми віддаємо свою енергію, і ця негативна енергія, ці сутності ще більше це все їдять. І деколи, ви знаєте, що для того, щоб людина пішла в вірному напрямку, її треба швиденько деколи відправити від себе, відштовхнути, відрізати, щоб вона побула без наших енергій, щоб вона сама швидше знайшла шлях до Бога. Це теж на моєму власному прикладі було, тобто, тому що тоді, коли ми нібито підтримуємо, нібито рятуємо людину, коли вона в залежності, ну, це не має ніякого сенсу, тому що вона має сама з цим впоратись. І вона в нас не просить тоді, в принципі, цієї допомоги. І як би нам не було, я ще раз повторю, нашому его там це зробити важко деколи, <clears throat> але це потрібно деколи зробити. І в залежності, і взагалі.